Вітаю вас на каналі Домашні рецепти просто і смачно. Джем з аличі. Помиті ягоди помістити у каструлю, додати склянку води та довести до кипіння. Варити на середньому огні, щоб розм'якла ягода, приблизно хвилин 10. Далі протерти ягоди через сито, щоб відділити шкірочки та кісточки. У протерте пюре додати цукор. Співвідношення: одна частина пюре, 1,5-2 частини цукру. Довести до кипіння та зняти з вогню до повного охолодження. Потім ще проварити 40-50 хвилин. Джем виходить дуже смачний та ароматний. Можна закатати або закрити капроновими кришками, зберігати в прохолодному місці. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал та ставте вподобайку.